Що тут ти є, але тебе немає. Твої очі ще відкриті, палець свайпає вниз, вниз, ще нижче, тіло живе своє життя, душа десь зникла між рекламою нових кросівок і чогось показаною усмішкою. Дивно так, ти дихаєш, навіть часом смієшся, але всередині тихо, глухо, як у кімнаті, де колись хтось був, а потім просто пішов, не зачинивши двері. Слухай, а скажи чесно, тільки чесно, не як у сторіс, не як для ефекту, не на публіку. Скажи мені, ти коли-небудь хотів просто вимкнутись? Не екран, не інтернет, себе повністю, назавжди. Не тому, що драма, не тому, що втома, не тому, а тому, що все стало настільки однаковим, що ти більше не відрізняєш понеділок від суботи, ранок від ночі, себе від маски. Бо ти не ти, ти копія, сторіс, відреаговане відображення себе, яке отримало 326 переглядів. Але жодного розуміння. Ти лайкаєш, щоб тебе лайкали, ти живеш, щоб не відставати, ти усміхаєшся, щоб не спитали, ти в порядку? Ти кажеш, у мене все норм, але кожна ніч як бій. Ті самі пісні, ті самі думки, ті самі сцени в голові, які ти прокручуєш знову і знову мовчки. І ти не слабкий, ні, ти виживаєш. Але знаєш, жити і виживати – це не одне й те саме. Ти ходиш вулицею, дивишся в екран інших, смієшся, коли треба, дякуєш, коли не відчуваєш, підтримуєш тих, хто тебе ніколи не питав. Ти щасливий? І я це кажу не зверху, не з трибуни, а як той самий, хто сидів у ванні з водою по груди і думав, а що, якщо я просто зникну? Що, якщо хтось помітить? Бо я зник на 3 роки, повністю, і світ продовжив жити, як ніби мене ніколи й не було. Знаєш, що страшніше смерті? Стати живим фантомом, жити не будучи собою, бути версією.